Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Дуже приємно, що ви все це для мене робите. І давайте з вами зробимо для Терезів Таро розклад на лютий місяць 2025 року. Як завжди, маю для вас декілька колод. І зараз будемо доставати по одній карті і на кінець ще одну карту-підсказочку від Ленорманів. Подивимось, що буде вас чекати, кохані Терези. І розпочинаємо. Перша карта для вас, Терези. Поїхали. На лютий 2025 рік. Перша карта для вас. Перша карта — це у нас четвірочка кубків. Подивіться, яка. Це, знаєте, карта відпочинку, карта якогось такого потішення самим собою на самоті. Треба тут вам взяти всі свої думки в кулачок і подумати, що і як ви де робите, правильно чи неправильно. Також ця карта може нам дійсно показувати якийсь такий стан відпочинку саме лікарняного, що вам треба десь підлікуватися, десь побути саме в ліжку, знаєте, полежати, якийсь пройти там медогляд якийсь, знаєте, щось такого. Але також це карта у нас теж стабільності, бо четвірочки нам показують стабільність. Тобто тут ви самі, можливо, захочете десь відпочити від когось, побути на самоті, наодинці, зі своїми думками. По цій карті не треба ні розчаровуватись, нічого. Тут просто треба перечекати якийсь такий певний період часу. Ну, чекайте, Терези, подивитесь, що буде у вас, почекайте і подивитесь. Добре, наступна колода для вас і наступна карта для Терезів на лютий 2025-го. Наступна карта. Знову четвірочка, але подивіться, пентаклів. Ну, ця карта нам вже показує дійсно про наші чотири кути, де ми живемо, наше помешкання, наша нерухомість. Тут, подивіться, жіночка, вона тримає свій гаманець і нікому його не дає. Знає, що то її зароблені гроші, вона знає, що в неї є, і вона може собі щось дозволити. Це карта ще така, знаєте, жадібності, що у вас є, і я нічого нікому не дам. Це карта збереження своїх власних фінансових якихось капіталів, це карта стабільності. Тобто, якщо йдеться про якісь заробітки, то вони у вас будуть стабільними, нічого тут не міняється, ви і надалі будете доставати ту винагороду, яку вам платили, так, і Дійсно, можливо, тут по цій карті треба перерахувати всі свої збереження, подивитися, де на що ви витрачаєте, можливо, десь треба щось зекономити, знаєте, по цій карті. Але така вона, знаєте, можливо, десь достанете навіть невеличкі такі грошові компенсації, можливо, якийсь там підробіток для когось буде. Щось пов'язане таке з грошима, де ви будете їх влаштовувати, впихувати в гаманці, так, і зберігати. Давайте дивимось наступну колоду для вас. Терези, що ще буде присутнє в лютому місяці? Які енергії, підсказочки для вас, Терези, на лютий 2025. П'ятірка кубків. Була у нас четвірочка, так, перша карта, а це у нас п'ятірка кубків. П'ятірки нам приносять якісь зміни, якісь такі переполохи, якийсь такий хаос, таке, знаєте, бистро, бистро, бистро пройде якась така у вас ситуація, щось зміниться з голови на ноги, щось перевернеться, так. Тут подивіться, дівчина, вона за голубом, так, в гніздечку, і вона така ніби зберігає своє тепло, і пташку хоче зігріти, або вони друг друга зігрівають. Ну, п'ятірки нам кубків приносять якісь печалі, якісь розчарування. То тут, можливо, десь ви були на початку так розчаровані в чомусь, Терези, щось у вас не виходило і думали, як з тим поладнати. Можливо, треба було кошти якісь заплатити, а ви не захотіли платити. І зараз просто така п'ятірка вам дає такий трошки стопор, там, де ви не можете порішати якісь проблеми. Щось таке в вашому житті трапиться в лютому місяці, Терези, що ви захочете навіть від когось, від чогось відмовитися, можливо, якісь скандали будуть, такі душевні якісь рани. Ну, подивимось далі на наступні карти, що ще будуть нам показувати для вас картішки, які підсказочки. Але така карта, знаєте, розчарування не дуже глибокого. Все ж таки, тут ця карта, знаєте, показує, що ніби три кубки у вас якось такі розлилися, так, а два ще стоять повненькі, але ви на них не хочете звертати увагу, так, по цій карті. То зверніть увагу, де можна вам щось десь підлампічити і не так аж розчаровуватись. Наступна карта для вас на лютий. Тут у нас Така принцеса келихів, так? Можна сказати, паж кубків, але дівчина тут так, і вона, подивіться, яка мрійлива, закохана, вона любить така якісь романтичні події. Пажі нам показують дітей, або малих дітей, або дуже дорослих, вже таких пожилих ваших бабусів, дідусів або батьків таких дуже старших. Пташок тут, знаєте, можливо, якесь повідомлення до вас прийде, можливо, діти хочуть вам щось або подарувати, або чимось здивувати, бо це така творча карта, знаєте, це карта навчання, це карта якогось натхнення, можливо, хтось захоче співати, там, писати якісь вірші, там, знаєте, може хтось з хлопців захоче десь комусь заспівати серенаду під балконом, то це карта про це, карта любові, карта такого, знаєте, наївності, якоїсь там втіхи такої молодої, знаєте. В вашому оточенні можуть з'явитися такі молоді особи водної стихії, рак, риби або скорпіони, і вони, можливо, вам принесуть якусь звісточку, або, можливо, захочуть чомусь новенького повчитися у вас. Дивіться, повчіть людей, подивіться, які в них натхнення, і, можливо, до когось таке, знаєте, зацікавленість до когось буде, так? Можливо, хтось таємниче в вас закохається, Терези, будь то юнак або молода дівчина, ви того знати не будете, і воно буде сидіти отак, так, і мріяти про вас, а коли ж ви там підійдете, щось там скажете. Це щось така молода особа може в вашому житті фігурувати біля вас і показувати свої бажання саме до вас, так, саме до вашої персони такої. Добре, наступна карта, дивимось. Терези для вас, що ще буде такого цікавого у лютому місяці? Що ще буде цікавого для вас? Шестірка мечів. Шестірка мечів нам показує, знаєте, це вже такий напрямок в нове майбутнє. Ви готові тут з усіма думками своїми зібратися. Терези – це ваша карта, до речі, карта повітря, так? І ви, як повітряна стихія, знаєте, що ви можете зібрати всі свої речі і вирушити в невідому дорогу, в ту дорогу, там, де вас чекають ліпші часи. Ви навіть не знаєте, що буде вас спонукати в тому шляху, але ви впевнено рухатись в тому напрямку, щоб досягти своєї цілі, і ви знаєте, що ви все ж таки вирушите в той шлях, Який для вас буде, можливо, знаєте, якийсь таким рішучим, бо мечі нам показують наші такі думки, наш розум. Тобто ви чітко вирішите, що ви хочете десь йти далі, вирушити в якусь дорогу. Це також дорога такої подорожі, подорожі в нове майбутнє. Десь, можливо, вам хтось навіть і підскаже, що давай, поїхали, не треба тут так чекати, давай вирішай всі свої зараз питання і час вирушати в нове якісь, починати нові справи, нові якісь, знаєте, розумові, саме розумові якісь вам, можливо, хтось буде палки в колеса вставляти, та ви скажете: ні, я не хочу так, я краще буду триматися свого, і я знаю, що в цьому шляху мені буде краще світити сонечко. І ви просто візьмете, зберетеся і вирішите в той шлях, який ви давно собі надумали. Давайте наступну карту для вас, Терези, подивимось, що ще буде цікавого. О, тут карта правосуддя в нас випала, тут карта суда, так, правосуддя, справедливості ще ми називаємо. Це карта у нас старшого аркану, і вона нам ясно і чітко показує, що десь присутній буде якийсь закон, якийсь авторитет, який вам треба буде поставити, можливо, якесь питання на ваги. Це старший аркан, і, до речі, Терези, це ваша карта, вона вас відтворює, так? Це карта в старших арканах показує нам ваги, саме ці ваги. І слухайте, по цій карті можуть бути дійсно якісь судові справи, можливо, вам якісь документи прийдуть, якісь сповіщення, що вам треба буде звернутися до судових установ, вирішувати якісь питання, де щось підписувати, можливо, листи ви достанете, можливо, ви зараз чекаєте на ті листи і зберігаєте всю інформацію, зберігаєте те, що у вас є, і все ж таки маєте надію, що лист прийде і вам треба буде з ним йти кудись такі в держустанови. Тобто ви десь повинні будете, можливо, якісь документи складати на якісь там куплю, продаж, розумієте, щось пов'язано з декларуванням, щось таке. Старший аркан, зверніть на нього увагу, і тут треба дотримуватися закону. Щось буде у вас таке пов'язане з законом, щось ви будете розбиратися саме з судовими, можливо, у когось буде рішення суда, так, в цьому місяці, можливо, якісь такі ситуації, що треба буде поставити щось на ваги, вирішувати, що вам вибрати, або то, або то. І тут треба чіткість і ясність вашого розуму. Наступна колода і наступна карта для вас.
Наступна карта. Це у нас Умір, теж старший аркан, і він нам показує, знаєте, теж таку рівновагу. Тут переливається та водичка, бачите, з гор витікає в одно русло, і подивіться, там такий прекрасний олень білий з білими рогами, тобто щось таке буде цікаве для вас, для вашого життя, і це буде саме в той час, коли вже треба то, не так, як ви хочете або хтось хочете. Тут вищі сили самі влаштовують саме той термін і час, коли з вами щось здійсниться. Сам янгол-охоронець вам допомагає вирішити ці всі проблеми і питання. А якщо це старша карта біля цієї випала, то тут дійсно все здійснюється так, знаєте, довіртеся волі Божій, як ото кажуть, і вам вищі сили допоможуть справитися з усіма забаганками, так, з усіма вашими якимись примхами. Також ця карта нам показує дійсно справедливі питання, можливо, вам треба буде вирішувати, і терпіння, вміння, це час навіть по цій карті, це час очікування чогось, чогось ви, можливо, будете вичікувати, очікувати. Тут ви сидите, чекаєте, ви знаєте, що вам треба щось десь зробити, і тут же самі карти показують, а ще трошки треба почекати, ще не все так буде бистренько, як би тобі хотілося. Ще трошки треба десь щось, можливо, походити по якихось кабінетах, щоб воно вирішилось, то основне питання, яке вас хвилює в лютому місяці. Так, і наступна карта для вас. Давайте дивитися, Терези, що ще буде цікавого в цьому лютому місяці. Дивимось ще одну карту для вас, кохані Терези. Королева Пентаклів, чудова карта, карта теж збереження, карта грошей, карта благодаті, карта розквіту, карта самовлаштування. Хто шукав роботу, то він її знайде і дуже з хорошими заробітками. Тут, подивіться, жіночка сидить, вона руками пряде. Тобто ви дійсно будете щось відчувати таке, що маєте фізично в своїх руках. У вашому оточенні може з'явитись така чарівна жінка, яка знає, що в неї все є, вона з усім справляється. Це по знаку зодіаку може бути жіночка земної стихії, діва, козирог або Це у нас може бути ще тілець, так, і вона може вам, можливо, якісь підсказочки давати для хлопців, для чоловіків. Це жінка буде така врівноважена, вона така стабільна, вона не мріє десь в облаках, вона знає, що в неї все було, є і буде. Вона кохає любов, вона любить красу, красу до себе. Тобто це така, знаєте, королева, в якої все є, і вона цим хвастається, і вона, знаєте, як ото сидить на золотій такій монетці, так? І ця жінка буде присутня в вашому оточенні. Хто це така, дізнаєтесь, не знаю, можливо, якась ваша знайома, подруга, там, можливо, мама, можливо, для когось і нова дружина буде, так? Хто не знає, можливо, хтось чекає нового кохання, то ця жіночка сама по собі. Прийде час, і вона трапиться на вашому шляху, ця особа, вона до вас може прийти, так, або ви її зустрінете і будете з нею, можливо, вирішувати якісь судові питання, якісь фінансові питання, можливо, вам треба буде вирішувати з цією особою. І вам вона така, знаєте, вона любить допомагати, радити ця особа. І дивіться, прислухайтесь до її порад. Наступна карта для вас. Наступна карта. Карта у нас сама впала, і це у нас карта Семірка Пентаклів. Щось пов'язане все ж таки з грошима. Тут маємо у нас четвірочку, тут ми маємо цю королеву, так, пентаклів, а це вже семірочка пентаклів. Вона нам показує, що, подивіться, теж стан очікування. І тут зберігаються ті яєчка, і вони ждуть свого терміну, коли то вилупиться. Термін є, так, на все є якийсь термін, з чогось ви чекаєте, можливо, хтось вам заборгував якісь гроші та повинен їх повернути борг. Можливо, вам десь треба десь, знаєте, ви вклали свої гроші і чекаєте, коли буде все ж таки умноження того вашого капіталу. Вам треба тут в цей момент перечекати, переждати, коли все ж таки прийде той час, а час прийде, і ви вже чекаєте, коли вже можна збирати ті всі врожаї. Дивіться, там навіть той жучок, так, який відповідає за наш розум, за наш інтелект, то підслухайтеся до свого розуму, дослухайтеся до своєї інтуїції, і вам все буде. Класна карта. Почекайте, почекайте трохи, і у вас буде все, що ви запланували, все, що колись хотіли і про що мріяли. Наступна колода, подивимося, що ще буде цікавого для вас, Терези, в цьому лютому місяці. Місяць коротесенький, і треба звернути на нього таку увагу. Так, багато справ треба зробити. Завершення зими, так, холодний, холодний місяць. Ще одна карта для вас, Терези.
Ще одна п'ятірка. Бачите, у вас дуже багато такої, знаєте, якоїсь, можливо, конкуренції. Можливо, ви десь чекаєте чергу якусь, можливо, ви маєте свою думку, а хтось з другими думками влазить у вашу там якусь ідею і починає встромляти палки в колеса. Подивіться, тут таке змагання, що всі ніби як ото спортивні змагання. Може, хтось збирається дійсно десь поїхати і собі займатися якісь в олімпіаді, якісь змагання там та в спортивному плані. Так? Це карта у нас таких конкурентів ще, можливо, буде, так, що ви з кимось повинні будете влагодити свої там якісь, встановлювати ціну на якісь товари, так, вам скажуть, що ти так дешево продаєш, давай швидше піднімай, піднімай, треба вже чекати, досить вже чекати, ми чекаємо на твоє рішення, а ти досі тут не можеш щось собі владнати. Тобто в цій карті ви навіть вийдете переможцем, не дивлячись на те, що тут багато людей, які від вас щось вимагають, то ви в цій карті зразу показуєте своє я, свою особистість, і вона дійсно, ця карта вам приносить перемогу. Це карта дій, це карта якихось наших таких, знаєте, забаганочок. Добре, давайте подивимося, як я обіцяла вам від наших ленорманів, ще подивимось для вас підсказку. І що це буде у нас за підсказочка для вас, Терези. Кохані Терези, підсказочка для вас. Зараз дивимось. Угу. І це у нас ще одна, подивіться, це у нас леді, випала карта жіночки. Знаєте, карта, можна сказати, така повторюється. Вона під номером 29, вона, ця жіночка, похожа на цю особу. Щось ви з цією особою будете вирішувати, якщо вона вам, знаєте, другий раз жінка саме фігурує, щось таке цікавого, щось пов'язано дійсно з грошима. І жінка нам ще ця показує такі ключові слова: це жіночність, це якась родичка, це жіноча орієнтація якась, це якісь жіночі мероприятия, можливо, у вас будуть, якісь, знаєте, Інтуїція глибока по цій карті. Це ж також в цій карті є дипломатичність, так як вам показала, що щось вас чекає з судовими установами. Також, не дивлячись, що тут є така дипломатичність, але ця карта нам теж показує м'якість, адаптивність, слабкість, якісь такі інстинкти наші. Це також безпорадність, бо щось, можливо, треба буде вирішувати, якісь такі питання, які стосуються жіночих, можливо, потреб. Знаєте, також, можливо, когось чекає інтимний зв'язок з такою особою, глибокий такий, знаєте, сенс життя саме жіночого по цій карті йде. Тобто, Терези, якщо ви чоловіки, то вам треба буде вирішувати питання з жінкою з такою, так, і її зберігати, охороняти, її потреби всі втілювати в життя, наприклад, якщо ваша жінка, чи мама, чи подруга, тут треба, цій жінки треба буде допомагати. Якщо це ви жінки, то ви будьте такою м'якою, будьте такою, знаєте, вдягніть образ тієї жіночки на себе і будьте доброзичливою, привітливою до всіх. І як порада, тримайте таку, знаєте, жіночу таку душу, ту таку дійсно жіночий такий настрій, жіночий такий прикольний стан. І що вам хочу сказати? Звертайте увагу на папери, так, коли будете підписувати, не торопіться, всьому свій час, вам вищі сили будуть допомагати вирішувати всі питання. Я вам раджу всього найкращого, Терези, хай вам посміхається цей лютий місяць і хай у вас все буде гаразд. До нових зустрічей, кохані. Бувайте! Па!